Сьогодні покажемо вам, як оздоблюються відкоси сендвіч-панеллю на, на вікна. Отакої форми пластик, а з другої сторони пінополістирол. Вони ставляться для того, щоб тримати тепло, отак от, і дуже гарно його тримають. Давайте подивимося, що допоможе нам сьогодні з інструменту. Правильце е, поможе відрізати гарно і встановлювати. Далі йде ножик, слідкуємо за лезом, куточок, який допоможе, рулетка, олівець для відміточки. Ну і отака от платформочка, наждачка, яка допоможе гарно отак полірувати його, і буде воно гарно падати.
Продовжуємо одрізати гостреньким, почаще, частішенько міняємо лезвія, ось ці особливо носики, щоб у нас не, не плавав ножик. Далі дивіться, такі от загусениці від, від того, що різали ножиком. Що можна робити? Беремо такий от круг, він жорсткенький, і вже в ньому основа є. І починаємо такими маленькими круговими рухами робити. І воно, дивіться, воно знімається, бачите? От. І виходить, що заводський, що такий. І тоді силікончиком під'їжджаємо до краю і становиться. Ціль поставить. Ціль поставить ось сюди на вікно. Ми зразу вверх, потім краї, під'їжджаємо до плиточки. І у нас откосик працює.
Коли відрізали полоску, то оцей край ножиком знімаємо пінополістиролу майже по, майже по краю. Я зараз такий надрізик зроблю. Для чого ми це робимо? Щоб тоді, коли ми основою ізогіпса під'їжджали, менше лопалось по краю, щоб не ставити уголочки і фігурна штукатурочка впала е, суттєво дуже гарно. Тому знімаємо, знімаємо отаким, отаким от макаром. От, щоб у нас отакий зріз був. І тоді ми сюди під'їжджаємо. Так, раз, і у нас тільки оця,
Оцей, оцей край гостренький. Друже, поки не забудь підписатися, поставити вподобайку і писати коментарі, щоб і далі слідити за нашим каналом. Слідуюча послідовність, от така у нас п'яточка на низ, щоб не шкодити кахель. І отака у нас розпорочка робиться. Деякі ставлять штанги, ну, у них дуже багато прибамбасів. Ну, якщо ти робиш тільки для себе і тобі немає потреби викидувати дуже багато грошей на, на інструмент, то можна отакий от момент зробити. Ось о. З цедешечки зробили для того, щоб потім пінополістиролчик. Ми нанесли клей-піну для пінополістиролу. І отак піджали, воно по всьому, по всій площині тримає. П'яточка, щоб кахель не, не, не пошкодити. Виставляємо цю п'яточку і все. І тоді під, під уголком висчитуємо так, щоб два сантиметри перепаду було знизу. Підставили, воно тримає. Підсохла клейпіна, вона швидко схоплюється. Акуратно зняли і пішли до слідуючого вікна. Виставляємо е, спочатку, щоб ми тоді не путались, оцей край, він буде зовні, е, зовні до, до стіни, так як ми й домовлялися. Тому сразу викладаємо, щоб тоді тільки приліпити і не крутиться, е, не крутиться і лишніх маніпуляцій не було. Я використовую таку от пінку. Клей піна для газу та пінобетону, для пінополістиролу. От у нас пінополістирол, і він буде клеїтися між собою. Тому наносимо його. Наносимо не до самого краю, щоб не випирало і не, не видавлювало, а десь по тридцять міліметрів, по тридцять міліметрів ми наносимо зсередини.
Doesn't matter if we make mistakes, make mistakes, which I can promise that we'll do. Just hold my hand and we will be okay. Yeah, it's true. 'Cause we got all the time in the world, for better or worse, we should stay together. So let's stay young and in love. We should focus on us forever. Yeah, baby, if you are feeling like I do, we could run away across the ocean. Baby, what you say? We can leave today. Anywhere we'll go, we'll be alright. It's all about you. It's all about You. It's all about you. It's all about you.
See many times I try to break my spirit, but it did not be alright. Before you plot against me, just know I prayed against it. Uh, uh, think twice. I swear my heart's supposed to be no, baby, I ain't talking spice. Couldn't walk a mile in my shoes when you see me come correct, pussy better chat nice. Circle stay tight, no room for disguise. Chop, chop, I dey chop all night. I go back out, let them go summarize. Stepping clean, baby,
От так от, щоб воно йшло. Ну і важливий момент, тримаємо. Клейпіна, вона треба десь хвилинку потримати, щоб вона свою силу віддала і вже вона тоді клеїться. Тому очікуємо хвилиночку-дві, і вже воно тоді виходить в уголочку туди все сходиться, і вона вже свою функцію робить. Яке небо гарне.
When it's dark, I like go cover me. Voices in my head say, Lou, just believe. See many times I try to break my spirit, but it did not be alright. Before you plot against me, just know I prayed against it. Uh, uh, think twice. I swear my heart's supposed to be no, baby, I ain't talking spice. Couldn't walk a mile in my shoes when you see me come correct, pussy better chat nice. Circle stay tight, no room for disguise. Chop, chop, I dey chop all night. I go back out, let them go summarize. Stepping clean, make me read the headline. Stepping clean, make me read the headline. Chop, chop, I dey chop on.
Отаке вікно. Як тобі, волоско? Хорошо? Це не тільки плитку ложить. Кахель. Дивись, дивись, обов'язково. Сюди під'їхали, а тут вообще яка ляпота, дивись. Дивись. Ух.
Просто лете. Просто лете. Володька. Що скажеш? Що скажеш, Володька? Просто лете. Диви. Моноліт, Володька. Закінчили сендвіч панелі. Дивіться, як вони гарно виглядають. Під'їхали до них, як і казали, ізогіпсом, наложили сіточку, підготували кімнату до фігурної штукатурки. Як засвітилась кімната, коли вікна оздоблені ними.